Друзі, всім привіт! Сьогодні впаюємо канат. Є багато відео про канат, але захотів зняти вам свій варіант. Впаюємо канат. Ось такий от десятка на розрив. Якщо я не помиляюсь, дві тони чотириста кілограмів. Правда, синій, хотілося придбати білий, але не було в наявності, тільки синій. Так, плівочка у нас Планета Пластик сто п'ятдесят мікрон. І впаюємо канат. Зробив таку приспособку, тому що паяю сам. А, такі в мене є реєчки вільха. От посередині теж така ж сама реєчка, обмотана звичайною тканинкою. От така це колись була, мабуть, простиня. <clears throat> Обмотана тканинкою, мабуть, в три-чотири слої. Так. І зробив таку от накладку. Також з двох, з двох реєчок. Наверх кладу, рівняю, потім кладу пергамент. Пробував класти тканину наверх, але пергаментом мені сподобалося більше. Його, хто перший раз це робить, так як я, трішки буде е, легше, тому що його трошечки, але воно просвіщається, його видно. У мене там є один, один косячок. Ну, десь, десь там в тій купі, не, не буду вам шукати. З'їхав, з'їхав оцей край, якби на заплавляючу. Получилось, що я рівно отак майже за під лице заплавив. Але то, то із-за того, що я не побачив, не побачив під е, тряпкою, і зверху ще був пергамент, не побачив, що воно з'їхало. І після того я зробив отакі от ще дві дощечки. Тепер вже нікуди нічого не з'їжджає. Рівно просто по площині гладимо утюжком. І виходить, що вже ми не боїмося за цю плівку, щоб її не пропалити. Тобто набагато, набагато легше, набагато краще. Все так зроблено, ця приспособка за п'ять хвилин, але набагато, набагато швидше виходить все робити. Ну от, як правду всі кажуть, утюгом пару раз проводимо.
І вже кожен для себе визначить, скільки раз провести туди, скільки раз назад. Ну, я так, можна сказати, що все на, на ощупь, на глаз роблю, щоб проплавилась пленочка, щоб вона між собою спаялась. І у нас канат получився в такому капюшончику. Чи як його назвати, не знаю. Зараз ми доплавимо і покажу, як, як воно виходить, що з цього вийшло. Бачите, я спокійно вожу по цим дощечкам утюгом і не боюся, що десь згорить оця плівка, яка в один слой лежить. Пергамент дуже легко відлипає від плівки, тому що так, зараз. Тому що тканина трішки хуже. Тканина, тканина прилипає, прилипає до плівки і виходить, якби або треба чекати, щоб о, трошки воно охололо, або, можливо, там мокрою тряпочкою чимось охолоджувати. Пергамент коротенький, забрав вдома останній кусочок. На всю довжину не хватає. Але нічого, він відлипає гарно. Утюжок такий ж совдеповський, бачите, в пилюці. Але він зі своєю роботою справляється повністю. Так. Тут фіксую гвіздочками з обох сторін. Ну, тому що сам, якби з кимось можна було б комусь притримати. Ось канат виходить з цієї сторони. Ось ця досточка з тканиною. Бачите, там воно прилипає. Тут де тільки що проклеював, ще гаряче. Тут, тут уже все відлипло.
Пропалив дирочку, получилась складочка і впаялась сюди. Ну, це не страшно тут. Я ж гвіздочками теж пробиваю дирочку. То не нічого страшного. І ось так виходить така пропайка. Тобто на відрив трішки незручно. Не можу другу руку. Не можу другу руку використати, щоб розірвати, але повірте, не розривається. Пропаює дуже гарно. І ось виходить така от, така от історія. Так що, друзі, будемо скоро накривати. Одне погано, незручно дванадцять метрів ширини і дуже незручно розмотувати їх, тому що вона з заводу вона складена гарненько. І самому трішки, трішки важко. Але нічого. Справимося і скоро, скоро будемо накривати. Так що, друзі, кому цікавий такий контент, ця тема полунична, підписуйтесь. Слава Україні! Героям слава!